А давайте поговоримо про занепадницьку та ідеологічно шкідливу класичну музику. В Росії в сорок восьмому році прийняли постанову Ц К В К П Б щодо опери «Велика дружба». Претензії були і відносно нюансів дружби народів на Кавказі, та в основному щодо музики. Ймовірно, Сталіну не сподобались мелодії, що там звучали. Прапор боротьби за партійно прийнятну мелодику передали і в Київ. І отже, через кілька місяців українські комуністи повчають композиторів, як треба творити ідеологічно правильну музику. Але була суттєва різниця між тим, як виховували російських композиторів, і тим, як виховували українських. Якщо перших звинувачували в подражанні Западу, то українських композиторів додатково звинувачували в неподражанні Росії. Виявляється, українці не лише словники із росіянами мали погоджувати, але й у музиці мали їх наслідувати. Процитую. Один напрям являє здорове прогресивне начало в радянській музиці, що ґрунтується на визнанні, зокрема, традицій російської музичної школи. Можна здогадатися, що інший хибний напрям – це новаторство та відмова від наслідування російської класики. Але для тих, хто не здогадався, у постанові робиться відповідний акцент. На Україні порвали з кращими традиціями класичної музичної спадщини і, в першу чергу, російської класичної музики. Кінець цитати. Далі пишуть про особливий ідейний зміст російської класики і про те, що українська класична музика розвивалась саме під благотворним російським впливом. Так виходить, що без російського впливу українці завжди скочуються до зловісного буржуазного націоналізму. Цитую далі. Замість того, щоб учитися на класичних творах російських композиторів, зміцнювати і розвивати зв'язки з культурою братнього російського народу, частина українських композиторів скочується на позиції епігонів занепадницької буржуазної музики Європи і Америки. Сильно сказано, щоб українські композитори пам'ятали, що без росіян у них нічого не вийде. Ось також цікава цитата. Небезпека формалістичного напрямку в музиці на Україні посилюється тим, що окремі українські композитори ще не позбавились повністю впливу буржуазної націоналістичної ідеології. Це вже прямий натяк, що українці схильні до націоналізму. І тому вони схильні до неправильних мелодій. А правильні послідовності нот знають лише в Росії, в Кремлі.
Цікаво, що в цій постанові окремо пройшлись по композиторах саме міста Львова. Цитую. «Великі хиби і перекручення мають місце в творчості композиторів міста Львова – Колесса, Сімович та інші, які особливо гостро протягом багатьох років відчули на собі вплив західноєвропейської та американської музики, що виродилась». Кінець цитати. Що тут казати? Львів є Львів. Бандерівці. До речі, для музичного оформлення цього випуску я використовую твори, що були розкритиковані цією постановою. Ну, раз ми вже згадали про Львів, то доречно буде і згадати скандал, що виник тут у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Від пильних громадян у відповідні органи поступила скарга, що у виставі театру Заньковецької звучав націоналістичний гімн. Львівські партійці, отримавши критику із Києва, дали наступну відповідь. У сцені весілля виконувався не український націоналістичний гімн, а українська обрядова пісня. Мелодія народна, а слова до неї друкувалися у радянських видавництвах. Та й звучала вона всього шістнадцять секунд. Ми ж не винуваті, що ця пісня була популярна і серед українських націоналістів. Так що з піснею все добре, але ми замінили її на пісню «Де згода в сімействі». Бо краще, як казав російський класик, перебдеть, чим недобдеть. Чи як співалось в іншій народній, чи то і народній пісні, «Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек». Підписуйтесь на канал. Цікаві моменти історії саме тут.